Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. В даному відогляді надамо вашій увазі повітродув від компанії Husqvarna, а саме модель сто двадцять I B V. Відкриємо пакування, в котрому він постачається, та подивимось, що знаходиться всередині. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання є уся необхідна технічна документація. Окрім того, усі елементи для того, щоб зробити з робочої частини пилосос для листя. Воно його збирає, а потім мульчує. Далі є патрубок для створення повітродуву, тридцятишестивольтовий акумуляторний блок з ємкістю чотири ампер-години, пасок для можливості кріплення нашого інструменту безпосередньо на плече оператора, зарядний пристрій з силою струму одна ціла шість десятих ампери, мережевий кабель до зарядного пристрою, мішок для збору вже відмульчованого листя та безпосередньо сам повітродув. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип акумулятору літій-іонний. Швидкість повітря кругле сопло сорок вісім метрів на секунду. Вага інструменту без акумуляторного блоку чотири цілих дві десятих кілограми. Максимальний рівень шуму дев'яносто сім децибел. Гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою даного повітродуву буде те, що він оснащений безщітковим мотором. Як ми вже всі давно знаємо, безщіткові мотори значно менше використовують заряд акумулятору, при тому дають більшу продуктивність. Також вони не потребують регулярного сервісного обслуговування. Відповідно, якщо немає вугільних щіток, то немає і що замінювати. Отже, перейдемо до акумуляторного блоку. Як ми вже знаємо, він має в нас ємкість чотири ампер-години та тридцятишестивольтовий. Даний акумуляторний блок є універсальним, модель бі сто сорок, є ще й інші моделі з більшою ємкістю. В чому полягає їх уні-, універсальність? В тому, що їх можна використовувати не лише з повітродувом, а й з ланцюговими пилками, кущорізами тощо. Отже, встановлюємо акумуляторний блок для того, щоб надати вашій увазі більшість переваг даного повітродуву. Встановлюється він досить легко і відчуваємо характерний звук в момент його встановлення. Далі перейдемо до блоку керування. Він у нас досить простий, інтуїтивно зрозумілий. Має всього одну клавішу для того, щоб його увімкнути, та колесо для регулювання потужності. Відповідно, коли ми вмикаємо інструмент, про це нам сигналізує підсвітка датчику. Коли ми хочемо безпосередньо приступити до роботи, ми колесо провертаємо вперед Та бачимо, що є індикація режиму економії заряду акумулятору. Тобто, коли наш інструмент працює не на максимальній потужності, вмикається режим економії. Якщо є якийсь збой, наприклад, не встановлений передній патрубок, чи він встановлений невірно, про це нам сигналізує спеціальний датчик у вигляді знаку небезпеки. Далі перейдемо до можливостей даного повітродуву. Як вже було сказано раніше, він може працювати і як пилосос. Для того, щоб зробити з нього пилосос, достатньо зняти без інструменту, без використання додаткового інструменту передній патрубок та встановити систему для збору листя та відповідно його мульчування. Після того, як ми встановили дану систему в нижню частину нашого повітродуву, можна встановлювати мішок. Мішок встановлюється у нас замість патрубку для обдуву, фіксується, та вже безпосередньо в нього буде збиратись змульчоване листя. Для того, щоб закріпити даний мішок, є спеціальний гачок, тобто він фіксується на повітродуві та не заважає вам працювати. Якщо ми використовуємо даний повітродув як пилосос для листя, то в зібраному стані він виглядає ось так. Для того, щоб було більш зручно збирати листя, є спеціальна колісна база, котру ми притуляємо безпосередньо до підлоги, та вона нам допомагає зменшити навантаження на оператора та зробити збір листя більш комфортним. Ще хотілося б додати те, що ви завжди можете контролювати роботоздатність вашого інструменту завдяки наявності індикації заряду акумулятору безпосередньо на самому акумуляторному блоці. Окрім того, компанія Husqvarna піклується про ваш комфорт. Саме тому було продумано та зроблено ось таке ергономічне комфортне руків'я. А блок керування інтуїтивно зрозумілий навіть недосвідченому користувачу. Окрім того, для того, щоб можна було збільшити продуктивність роботи самого інструменту, тут передбачена велика кількість вентиляційних отворів, що допомагають йому чудово охолоджуватись. Як висновок маємо потужний, продуктивний та досить зрозумілий для звичайного користувача надійний повітродув від надійного бренду компанії Husqvarna. А на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Husqvarna, звертайтесь до менеджерів сайту SwedenToolsKievUa. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Я особисто також вам подякував. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку на нашому відео. До нових зустрічей!